Так, вирішив, що бракує одної розеточки на цій стіні, і от протягнув туди ще одну розетку. Купив підрозетничок, висверлив і заклеїв. Значить, на цій стіні у мене гіпсокартон. Тут простенько просто прорізав, знизу штробу пустив, проклав. А тут вже не заморочувався, просто проклав по підлозі. Ну, це не підлога, це бетон. Дав на всякий випадок там гофру і примазав туди, до стіни і до бетону. Так, чорнова примазка. Ну, а тут встановив підрозетник. Підрозетник по васервазі і заліпив то гіпсу. Ще воно трошки гіпсу і виявив тут такий дефектик. Чомусь тут була тріщина. Можливо, що сітка дуже виперла і трісла. Проштробив цей дефект, мазнув ґрунтовочкою і отак от затер залишками гіпсу, що воно лишилось. Ну і плюс тут ще де-не-де такі локальні дирочки заліпив. Ось така. Тут ще із'яни, ущерби, раковинки. Ну, таке. Короче, виробив. Значить, підпер дріт кусками арматури, там в мене ще кусок железячки, щоб гіпс його в такому положенні зафіксував, притягнув. І ось так. Значить, повернувся на кінець до ремонту в своєму помешканні і буду далі продовжувати тут ремонт.